Війна в Україні неминуче вплинула на психічне здоров'я наших громадян, як військових, так і цивільних. Батько Дани пішов служити добровольцем у лютому двадцять другого року. Хоч зараз через поранення чоловік списаний зі служби, той період залишив в житті дівчини незгладимий слід.
Всім було страшно, звичайно. Я пам'ятаю, були навіть моменти, коли я зверталася до тарологів, до езотериків. От, я намагалася чіплятися за якусь таку от ниточку, за якусь таку надію. Я там ставила на нього захисти, щоб все було окей. Ну, тобто я вже шукала там хоч якісь такі надії, і я постійно, ну, коли він не виходив на зв'язок, тим паче, то це були прям дуже нервові моменти.
Погіршення емоційного стану додають ще й вибухи у Дніпропетровській області.
Я пам'ятаю ці перші тижні, коли я просто могла посеред ночі там десь щось вікно вітром, від вітру гупнуло. Я прокидалася, я хапала малу, я могла там вибігти там на вулицю в одній ковдрі і в спідній білизні, отак от ховаючи малу, а мені потім до мене підходив брат і казав: Дана, все, все окей, це просто, ну, це просто вітер. А мені вже казалося, що це вибухи.
Особливо війна впливає на хитку дитячу психіку. Дана ділиться, що помічала тривожні дзвіночки і у своєї доньки Єви.
І от зараз я стала за нею помічати, що вона боїться гучних звуків. Тобто там їде якийсь мотоцикл, вона одразу закриває вушка. Хтось десь щось там дверима гупне, вона одразу закриває вушка.
МОЗ зазначає, що близько восьми відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок, які пережили травматичні події, мають Пе Те Ес Ер. Симптоми розладу можуть виникати, як правило, протягом перших трьох місяців після травматичної події.
Уявіть собі, що от щось відбулося, якась подія була травматична, вона була шокова для вас, і ви ніби застрягаєте в цій події. Вся ваша нервова система, все ваше тіло, ваша психіка, вона продовжує функціонувати так, ніби ця подія не завершилась, а ви в ній продовжуєте жити. Звідси е, симптоми так званого гіперзбудження, коли у людини постійно колотиться серце, вона не може розслабитись, вона постійно ніби в, такій, в такому тривожному стані, очікуванні небезпеки. Пе Те Ес Ер можна назвати нормальною реакцією на ненормальні події.
За даними ен ес зе у, у дві тисячі двадцять третьому році кількість пацієнтів з Пе Те Ес Ер зросла майже в чотири рази в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. А за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року діагноз встановлено фактично такій же кількості пацієнтів, як за весь дві тисячі двадцять перший рік. Пе Те Ес Ер – це діагноз, який може поставити лише лікар-психотерапевт. Не нехтуйте тривожними симптомами та звертайтесь за кваліфікованою допомогою до спеціалістів. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Микола Худолій, ДніпроTV.